Слава Ісусу Христу! Доброго вечора, шановні наші телеглядачі. І знову при мікрофоні пастор Олександр Рудинець, і з вами програма «Відкрита Біблія». Сьогодні маю велику приємність запропонувати вам розмову, послухати нашого давнього друга, земляка Ігора Боцеровського. Мабуть, багато волинян знають, особливо музиканти в Луцьку і в області знають цього чоловіка. Він дуже талановитий бас-гітарист, музикант, і наша історія наших стосунків має е, тривалий час. Він один із перших, хто в цій церкві Царство Боже поставив групу прославлення і очолював її, був її лідером. І саме в цій церкві Ігор народився згори, прийняв Ісуса. І зараз він досяг великих рівнів успіху. Він живе в Києві, має дуже серйозне християнське підприємство, яке називається «Музична біржа», має багато апаратури, сцену, світло, студію запису, і професійні музиканти пишуться в нього, пишуть свої саундтреки. І також це гарячий християнин, він любить Бога, він багато молиться, і вся його сім'я. І тому до вашої уваги сьогодні розмова з Ігорем Боцеровським. Ігоре, скажи, будь ласка, брате, як ти поживаєш зараз і які у вас новини в служінні, що ти робиш? А також, може, якась, я знаю, в тебе є особливі вражаючі історії з твоєї сім'ї, з твого життя, що були нещодавно, щойно сталися.
Та, дуже радий, да, бути в цій церкві, дуже радий бути і мати слово дійсно до вас, любі телеглядачі. Знаєте, дійсно, років п'ятнадцять назад мене Бог призвав на служіння, і всі п'ятнадцять років я, знаєте, ішов, просто набуваючи, набуваючи якихось, е, досягаючи якихось, я думаю, рівнів, да, і як християнин, і як е, все своє єство, все своє, ну, вся моя сім'я, і будуючи і бізнес паралельно, і все, дуже хотів, щоб все служило Господу, знаєте, і мій дім, і моя сім'я, і все, що я роблю, знаєте, все просто, щоб віддавало хвалу Богу. І на сьогоднішній день, дійсно, я вже живу, ну, дев'ятий рік в місті Києві, і працюємо ми на християнському ринку, працюємо як компанія, яка організовує концертні програми, тобто конференції, організовує концертні тури християнських артистів і, і студійні проекти, тобто ведемо і там годину меломану там християнську для, на радіо, на світлому радіо. І знаєте, маємо, маємо багато вже придбаних нових людей, які дійсно служать Богу на всі сто процентів, на всю стопроцентову свій, свій час, знаєте. І на сьогоднішній день проведено було дуже багато е, музичних конференцій, концертів, і е, працює, ми працюємо, е, знаєте, міжденомінаційно, ми ж, е, ніяких в нас немає конференцій, тому що я знаю, що Бог вибрав людей на служіння, і конкретно кого він вибрав, то є тіло Боже, тіло Христове. Да? І сьогодні навіть підключаються, працюють повністю і католичні церкви, православні церкви. Ми зараз будемо мати двадцять п'ятого числа в Жовтневому палаці, тобто такі зібрані хори всіх конфесій. І е, сьогодні е, якось по регіонах, там на Західній Україні, на, на Східній Україні ще якось порізняються церкви, то що десь, ну, якісь є там течії, там баптисти, там адвентисти, а більше так в центральній регіоні Центральної України воно якось більш зближено це все, немає такої особої релігії, особого там розуміння, просто робиться діло Боже, знаєте, і робляться ці марші Ісуса багато. І, тобто я максимально хочу, щоб моя компанія зараз працювала, вкладувала себе в, ну, в таку спільну роботу для нашого Господа, тому що ми її не можемо поділити. І, знаєте, не, переважно йдучи по, по цьому путі, все-таки я хочу так невеличке поділитися свідоцтвом, йдучи по цьому путі, тобто получаючи, ну, задоволення від цієї роботи, але ясно, кожна людина десь має якусь частину того, що хочеться ще трошечки собі, знаєте, як говориться. І практично ми працюємо на християнському ринку, але маємо, коли ми приїхали в Київ, ми мали спільну студію з Русланою «Дикі танці», Лижичко, і працювали і з Тіною Кароль, Ані Лорак, просто багато мали проєктів концертних, і воно все як далі, знаєте, складується, і воно йде, йде в ту сторону, і вже потім дивишся, що хочеться, ну, більш авторитету, там, ну, десь працювати на світському ринку, там більше платять денег, там, ну, більше, ну, авторитет тебе вважають, ти там в якихось там тусовках вже в кругах, там, ти вже там учасник шоу-бізнесу українського, знаєте, і воно все це настільки відтягує до Бога, знаєте, то, що я знаю, що Бог вибрав кожну людину для виконання якоїсь місії. І якщо ми не виконуємо місію, да, я, я приїхав, реально почав працювати на християнському ринку для збудування церкви, внутрі церкви, да, для того, щоб християнська культура теж мала якийсь рівень, то, бо я займався все життя музикою, знаєте, і коли працював в міру, в міру, мірські музиканти, вони мають своїх ідолів, вони мають свої, ну, те, чому вони поклоняються, хоче кожен музикант бути похожий на якогось там басіста. Я сам бас-гітарист, да, то що я завжди хотів бути там похожий на Джако Пасторіуса там, чи Джон Патітучі, але І я просто добивався це, я просто не спав ночами, я всі гроші вкидав. А коли музиканти приходять до церкви, вже воно, здається, так все по благодаті, воно, ну, в принципі, Богу що надо, моє серце Богу надо, так? Це, як би сказати, оправдання. А те, що я там граю професіонально, вже не професіонально, я, мені слави не надо, вся слава Богу. І знаєте, і сам рівень самої культури християнської, він, він существенно починає от цим опускатися, тим, що просто ми нехтуємо ділом Божим, яке Бог нам доручив, да, і ми його так робимо небрежно, да, як сказано, то ми не, ми не маємо права цього робити. Тобто ми маємо бути, ми, май, ми є голова, не, маємо бути головою, а не хвостом. І сьогоднішній рівень, просто ми, для мене це дуже все боліло, знаєте, і я просто ну, пішов, трудився в те, щоб ну, максимально восстанавливати ту християнську культуру, провести ті концерти, конференції, майстер-класи, обучення, звукорежисерів, курси. У нас постійно проходять, я приглашав лучших музикантів, навіть з-за кордону, щоб навчали постійно наших християнських музикантів. Да, і знаєте, в особливому житті дійсно приход, приходять багато, багато спокус, приходить багато негараздів, і саме одне із таких страшних, що дійсно нами овладає, це, це є слава, це є гроші. І знаєте, десь останні, останні роки я все-таки мої авторитети, знаєте, як почав по, по духу, да, кінчив по плоті, і всі, всі пріоритети зміщувалися в сторону все-таки шоу-бізнесу, то, що нам треба бути на ринку, у мене має бути крута компанія, у нас же там, ну, ми організатори великих проєктів, ми вже там працювали на Майдані Незалежності, ставили сцену для якихось там проєктів. І, знаєте, це настільки все неважливо, якщо дивлячись, оглядуючись назад, і е, всі ці мої автори, ну, <laughs> пріоритети дійсно змістилися в сторону е, світських проєктів. І практично ми почали займатися більше світським ринком. Знаєте, і Бог поругаємий не буває, да, що людина посіє, той пожне. І результати, тобто я почав сіяти, ну, в світську музику, в світські проєкти. І в результаті Бог попереджував. У мене були багато е, попереджень, коли він мене установлював, і я розумів, що я не маю робити того чи сього, я не маю ходити на ці вечеринки нечистивих, да, де там просто п'ється, матюкається і все, але мене приглашають, я ж маю бути на рівні, ну, якось неудобно відказати, то син родився, то сват, і було багато, ну, дійсно попереджень зі сторони Бога, але, знаєте, просто із-за своєї, можливо, тупості чи впертості, ну, я ж я доб'юся, я і там, і тут, я ж віруючий, я ж нікуди, ну, мол, від Бога не ухожу, я ж, ну, християнин, все нормально. Ну, Завжди барометром мого життя було е, така фраза «Спасенний наповняється желанием спасати». Знаєте, і в тусовках, коли були такі екстремальні тусовки, то ну, далеко нікого не хотілося спасати, ну просто незручно. Якось, ну, тут а, ту, туз, там шоу-бізнес, то ведучий, артист, а ти тут будеш там розказувати про Ісуса людям, ну, якось, ну, портити настроєння, та не надо там, ну і так. І так весело без того. Не. І ситуація, що сталося в моєму житті, просто про, про що я хочу зараз поча-, ну, розказати свідоцтво. Просто одного часу, раннього ранку, я, е, мені дружина з лікарні е, дзвонить і повідомлює, що у мого сина рак крові. І це була стадія вже, ну, майже остання стадія, це було дев'яносто чотири відсотки рака крові. І знаєте, е, мають біси над нами мають реально ну, влияння, і реально мене настільки скрутило, я два дні практично не приходив в сознання, я як був як в запої якомусь, я не міг зрозуміти, що ну, це можливо. Я просто, знаєте, жалієш себе, а що люди скажуть, а він же віруючий, а як будуть думати, а де ж я буду хоронити, там чи сям. І такий бред в голову лізе, знаєте, поки Бог не дав о, обновлення ума, поки я дійсно не, не осознав те, що я є дитя Боже, я є дитя Боже, я колись пригласив його в своє серце, значить він є, він є і, знаєте, я позвав всіх своїх друзів, вони просто приїхали до мене, ми, ми мали півтори, ми взялись за руки, півтори години молилися, і Бог дав, очистив мене, Він повернув першу любов, Бог повернув радість, повернув дерзновення, повернув вогонь. І я дійсно отримав нове життя. І я просто сказав, і що мій син не помре, мій син буде жити і буде жити вічно, то що Ісус забрав на хрест, забрав всі хвороби, забрав все, і Він умив кров із мого сина. Знаєте, і коли воно, Бог дав ясне розуміння, я просто став проломом. У нас були нічні стражі, ми з моїми дочками, мене Яночка і Глорія, і ми практично кожної ночами молилися. Після дванадцятої ночі ми брали за ручки, молились, поки в сознанні. І реально ми отримали результати. Через два тижні дружина позвонила і сказала, що в нас вже немає опухолів. Ще не лікування навіть не було, знаєте. І результат такого лікування при такому діагнозі – це роки. Ну, це мінімум, я сказав, рік, а там будемо дивитися, якщо видержить, якщо він не помре, якщо видержать органи, ми можемо лікувати. І результати нашої віри, результатом нашої віри, знаєте, це було буквально два місяці, ми отримали дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків чисту кров. І е, на сьогоднішній день ми зараз, ну, насолоджуємося в повному кругу сім'ї е, із присутністю Духа Святого, і насолоджуємося, і радіємо, і, і, і всім свідкуємо про це чудо, знаєте, і Я хочу сказати для того, що реально Бог вибрав мене, не ми вибираємо Бога, Бог вибирає нас. Він вибрав мене для того, щоб творити діла Його, які Він просто послав мене на цю землю. Він мені показав, що треба зробити. Він мені розтолкував, просто дав мені місію. І я просто почав працювати на, і йти десь по цій дорозі, а потім, ну, хочеться ще трошки свого. Я вас прошу, кожен, хто, хто чує призвання Боже і хто має реальну місію і знає, для чого його Бог призвав, просто робіть це скоріше, тому що може бути пізно, може бути проблема, яка сталася в мене, знаєте. Я знаю, що Бог люблячий Бог, він, але Він нас так, такими ситуаціями просто вчить. Знаєте, це дуже дороге навчання. Я дуже не хотів би, щоб когось, хтось мав ще таке навчання, яке пройшло в моєму житті. Знаєте, просто не вистачає віри в нас. Ми можемо, маючи стопроцентову віру, ми можемо молитися за своїх діток, бо дітки зціляються. Ми можемо робити чудо, то, що сказав Бог в своєму писанні, що просіть в ім'я моє, і я дам по, по моїй по волі Отця. І знаєте, сьогоднішня наша ситуація, да, ми, ми просто щаслива сім'я, але ну, дуже важке, дуже важке пройшло навчання це, знаєте, і десь, можливо, і радість зараз є в серці того, що Бог зцілив сім'ю, Бог зцілив дитину, Бог дав нове життя. У нас дійсно є велика радість зараз в сім'ї, але коли я вспоминаю, дивлячись назад про те, що просто такими тупими непослушностями Богу можна було настільки отримати, знаєте, ну, це є страшно. Я просто прошу кожного, хто зараз мене чує, просто робіть висновки, робіть виводи і дивіться на своє життя, яке іде і яке пройшло, і що ви можете змінити в цьому. І ще раз нагадую, що спасенний наповняється желанням спасати. Якщо ви спасаєте людей, якщо ви людям допомагаєте, ви є спасені. Якщо ж все-таки немає цього, просто дивіться за собою, просто щоб не, не втратити спасіння, якщо ви є віруючі, і щоб просто придбати нове життя, якщо ви є невіруючі, теж просто думайте про це завжди.
Ігор Боцеровський сьогодні з нами в нашій програмі «Відкрита Біблія». І Ігор один із перших керівників прославління в цій церкві. Як в тебе корні? Пам'ятається, скажи, Ігоре?
Знаєте, я, я об'їхав, ви розумієте, чим я займаюся, я об'їхав сотні церков, сотні церков об'їхав, но моє серце залишилося тут. І для мене, я, можливо, кожен, кожен в своїй, любить свою церкву, свого пастора, але просто це перша любов, це, знаєте, це народження моєї душі, мого духа тут, яке було, і воно не зрівнюється ні з якою крутею церквою, ні з якими крутими храмами, там, понтовими пасторами, ісцеленнями. Просто це є перша любов, яку просто не замінить нічого. Я вам скажу, що держіться просто цього, і це дуже цінне.
І нагадаю глядачам, що з вами програма «Відкрита Біблія». І перш ніж ми попрощаємось, хочу сказати, що доля Ігоря і його кар'єра, його зріст, він тепер дуже відомий бізнесмен в шоу-бізнесі у Києві, починалась з цієї церкви. І Бог, він має силу дати тобі кар'єру, і дати тобі урожай, і дати тобі благословіння. Просто треба звертатись до нього. Одного разу він переступив поріг цієї церкви. І тепер він достойний чоловік, якого знає вся Україна і не тільки. Сьогодні ці двері відкриті для тебе, любий глядачу. Ти можеш також прийти сюди. Це чудова церква, це прекрасна сім'я, де є місце кожному, в тому числі й тобі. Хай благословить тебе Господь. До побачення.